Всім привіт, з вами я, babay-babay008 і Матвій 207. Підписуйтесь на мій канал.
Да.
Ми будемо сьогодні говорити про кастомки і будемо говорити про, якщо ви хочете, що ви не хочете. <laughs> Тако, якщо ви хочете, щоб у нас було кастомки з Матвієм.
Всім привіт, з вами я, Матвій 207. І сьогодні ми будемо говорити о кастомках, да, бабай?
Якщо. Да. Якщо ви хочете, щоб я, наприклад, чи з Матвій вів кастомки, наприклад, Матвій буде вести на цій карті, там, де проходити паркури, всякі таке. Ну, в нього, наверно, ну, в нього будуть паркури, в мене будуть файти. В мене буде, я вам покажу зараз карту, яка в мене буде. В мене буде.
У мене буде дві карти, пацани. Я знайду ще одну карту для вас.
Да, в мене отака карта буде. Я хочу ще сьогодні попробувати загуглити, створити, як можна створювати карти. Ну там, наверно, треба донатити, я так думаю, більше всього. Щоб робити свої карти.
У мене одна карта є.
Так що, пацани, ви дивитесь моє відео, не забудьте його пролайкати, покоментувати і підписати відео.
Да.
Підписатися.
И сейчас мы еще скажем, я скажу.
І
Если вы на моїх кастомках ви робите топ-1, я вам дарю або 300 вебаксів за друге місто, 200 баксів, за третє місто 100 баксів.
ви можете.
А якщо ви зробите собі приписку, ой боже, 207, ви можете за 10 місто получить 100 баксів. Даже не зайти, ну оце. Якщо ви топ-3 займете, ви получите 200 баксів.
Так що, пацани?
Якщо робіть
Да, давай договарюй, договарюй вже, давай договарюй.
приписку, і ви получите більше баксів. І заходьте, наверное, як ми наберемо 1000 підписників, я вже буду проводити кастомки з бабайом.
Там 50 підписників треба, Вась, там, Матвій, там треба 50 підписників, щоб проводити.
Да?
Да, я дивився.
У мене є.
Пацани, так що, якщо ви хочете получати більше вебаксів, ви мені пишіть приписку 200 008. І ви получаєте, буде 4 победителя, типу топ-1 200 вебаксів, якщо у вас є приписка 300, топ-2 200, топ-1, топ-3 100 і топ-4 100. Так що, ми будемо розігрувати, почекай, 300, 500, 700 вебаксів будемо розігрувати. Так що, вам выгодно, а мені приємно. І я попробую створити свою карту, може, колись.
Так. А якщо мені дадуть код автора, то я з Epic Games договорюсь і зроблю свою карту, там, де можна файтитися, там, де можна стрілятися, там, де можна кататися, там, де можна едіт робити. І зараз я вам ще одну карту покажу.
Сейчас я вам покажу. І оцю карту ми будемо теж проходити на кастомках. Що, пацани? Якщо там бабай каже, як 50 підписників, то ми, може, будемо робити кастомки. Ну, я в цьому сезоні не буду дуже багато кастомок робити, тому що у мене вбакси на БП. Як маю на БП я заберу, я зроблю кастомку. І залітайте всі сразу на цю кастомку і сразу забирайте просто мої вабаксики. Бабай, кажи.
І в мене буде в інстаграмі, може, якщо в мене будуть У мене, звісно, зараз підписників не так аж багато. Скільки там, ну там почти ніхто там нема. Я, може, завтра буду вести на Ютубі, ой, на Ютубі, а на Інстаграмі. Я вам підпишу під описом відео, напишу Інстаграм. То завтра будуть кастомки на 200 вебаксів, тільки, бо я тільки починаю. То.
Пацани.
Так що.
Так що? Так що? В следующем сезоне ждите. Ждите. Ждите кастомки. Ну, ждите одну кастомочку и можете просто залутать бесплатно. Просто уверенно залутать бесплатно, уверенно. Разминочные кастомки у нас, конечно, будут, пацаны. Если вы не размялись, например, в Варсах вы не разредачились. Пошли затестим всі карти, бай, для підписників. Щоб вони знали, що які карти у нас будуть.
Давай підемо, куди підемо?
Пошли оце перше затестим для підписників. Тоді твоє, і тоді ще одну.
Я хочу сьогодні.
Перша карта. Edit Wars у нас буде на кастомках.
Как создавать собственные карты.
Та що, зараз ми запустимося?
А ну, Матвій, почекай, почекай секундочку.
И начнем мы с самого начала. Как туда попасть? Когда мы загрузились в игру, мы можем выбрать так называемый творческий режим. Мы просто переходим в это лобби, и сейчас мы находимся в творческом режиме. Нам просто нужно нажать кнопку «Играть». И это все. Мы вот создаем сейчас свой сервер, доступен для друзей. То есть друзья в любой момент могут подключиться и строить вместе с вами. А после того, как мы загрузимся, мы попадаем в такое лобби.
І що, пацани, зараз ми запускаємося.
Здесь
Матвій, після цієї катки піду в творчий режим і строїти карту, коротше.
Да?
Біда. Да.
А що там можна строить?
Ну там вона вроді би я бачу.
Карты, которые рекомендует Fortnite, которые рекомендует нам сам Fortnite, то есть вот эти карты, да, их здесь всего 4 штуки, которые рекомендует сам Fortnite.
Все, пацаны, ставте лайки, і у нас будуть кастомки з бабаєм, да, бабай?
Если и у вас почему-то такого, то, да, если это
Ось у нас буде тут. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Тако, дивіться.
І тут буде, дивіться, ми з бабаєм зараз протестуємо цю карту. Дивіться. Подожди, я підписникам розкажу, що треба робити. Ми редачимо під пол, щоб противник упав. У нас тут буде чоловік один, стой, я посчитаю. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, давай, йди ридать. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, нет, 15 человек, пацаны.
Бля.
Так что будет 15 человек залетать на кастомку. И будем так, типа, скидать.
<laughs>
Нам самому не провалиться. Як я теж.
Ну ти і так перший здохнеш, я тобі 20 демеджа дав.
І ми можемо так підкатитися.
А ти так і так здохнеш, я тобі 20 демеджа дав. Ти що, дядь?
Да?
Да?
Ну подивися на оцом, ти мені нічого не дав. І тут можна, звісно, кірочку купити.
<laughs> Як ти вижив? А?
Ладно. Прыгай. <laughs> Короче, бабай. Зараз, ну, ми показували. Короче, ліваємо лобі. Пригни, щоб пацани знали.
Не сюди, не сюди, не сюди, Матвій.
Ладно, пацани, ну, у вас так не буде лагати. Ну, ліваємо лобі, будемо тестити зараз баба Йовина.
Не-не, я йду в творческий режим, карту попробую создать, попробувати, як там.
просто нам будет выбрать вот такая штучка.
Пацани, це буде длинненьке відео.
И теперь давайте немного разберемся о том, как это работает.
Ми попробуємо зробити щось, зробити якісь карти для
У нас есть кирка с собой, да, и телефон, мобилочка. Когда мы берем мобилочку, слева нам показывают управление.
у нас кастомки будуть що.
У меня оно такое, у вас оно может отличаться за счет того, что вы меняли управление в игре, да? Поэтому смотрите внимательно и смотрите, что как делать.
Що, пацани?
Допустим, беру я телефон в руку, я могу иксом удалять предметы, которые
Пацани, бабай, пацани не знають, що на той карті твоїй робить.
То я потім і об'ясню, і отдельне відео зроблю. Хочу попробувати зробити. Ну, хочу попробувати протестувати, що там.
Так що, пацани, подивитесь віддільне відео, бабая.
Ой. Я там потім зроблю, я зараз просто.
А ти що, у тебе є сраження з бурі?
Да.
У меня тоже есть. Чё, пацаны, вы если прислушали це відео, нажимайте на лайк, подписывайтесь на канал.
Вот у меня они в движении, да, можно, то есть, мебель, любой Абсолютно все здесь поэтому Берем, копируем правой кнопкой мышки, перетаскиваем.
И мы погнали создавать новые в мире. Всем пока.
Да, всім пока, я може вам отдельно потім відео зроблю. Всім до побачення, всім пока, всім на добра.